Пиріжки з рибою і м'ясним фаршем, і салатик. Не було сьогодні зранку в нас світла і не записала я перші кадри. Оце в мене зроблено начинка до пиріжків. Це свине м'ясо перекручене, щічки, якщо хтось пам'ятає, я робила. Добавила цибульки багато, нарізала, чесничку, посолила, поперчила, добавила ще водички. Так, і отут вчора, хто бачив, я відкривала консерву аргентинку, залишки лишилися. І я подрібнила отак ложечкою, добавила цибулі і червоної, і білої, трішечки чесничку, посолила, поперчила. Це теж буде начинка на пиріжки. Тут заодно в мене були відварені буряки, стояли вже два дні. І я думаю, зроблю такий салатик. От накраїла цибульки і заправлю олійкою. Тісто, друзі, я зробила на газованій воді. Не знаю, вперше робила тісто на газованій воді на пиріжки. Тут одне яйце, сіль, цукор, соду додавала ще, правда. От, ну і замісила таке тістечко. От салатик готовий, додавала перчику, солі і трішечки олії. Натирала на такому положенні, як натирають на такі пластерки. Так, все, приступаю до пиріжків. Стільничку змастила олійкою, тісто поділила на кульки, отак розпластаю. Начинки в мене багато, отож я її буду класти і багато. І тепер згортаю пиріжочок. Так гарно защіпаю і швом донизу, щоб начинка не втікала. І так всі остальні пиріжочки буду робити. От тепер, бачите, кругленькі роблю з фаршем. Процес той самий, розпластую і защіпаю. Як я небагато накладала фаршу в пиріжки, скоріше всього, то будуть біляші. І все рівно він в мене лишився. Ну нічого, щось ще придумаю. Все, переходжу до плити і буду смажити в великій кількості олії. Гарне тісто, слухайте, одне задоволення з ним працювати. Зробила каву, нехай настоїться, і показую, що в мене вийшло. Оце пиріжки з фаршем, можна сказати, біляші. От, гарненькі вийшли, бачите, м'ягусінькі, з пупиришками. От вони. Оце рибні пиріжочки теж м'ягусінькі. Рибного фаршу і фаршу м'ясного додавала дуже багато. Ці пиріжки ще гарячі. Оці перші я постаралася викласти окремо, щоб спробувати, щоб не були дуже гарячими. Так, оце рибний пиріжок. Так, пробую. Вам скажу правду і тільки правду. М-м-м. Друзі, яка смакота. Бачите, рибного фаршу цього багато. М-м. Тепер спробую з фаршем. Тістечко тонюня. Готуйте, щоб ваша родина була нагодована. Щасти вам в усьому, а саме головне – мирного неба над головами. До побачення!